Головне не згаснути, коли вітер змін волочитиме нерви, як безпритульного пса, коли долоні мимоволі стискатимуться в кулак, буватиме холодно до обмороження сердечних фібр, і будуть застуди, в яких сильно хворітиме ночами душа. Головне не втратити рівноваги, якщо очі заллються відчаєм, чи як ніг торкнеться людська пітьма. Коли бракуватиме сил, чи як мовчатимеш всім у довжелезних словами листах. Всі ми прагнемо легко винести важку брилу по вертикалі минулих помилок та сьогочасних випробувань. Всі ми воліємо видатись ближнім сильнішими, ніж сил є у кишенях. Головне не згаснути і не зламатись, як дешева свіча. Буває, у слабкості можна знайти своє призначення. Буває, у розпачі змін народжується нове життя.